Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Повертаємося до теми теоретично можливих виборів під час воєнного стану. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, долучається до нашого ефіру. Пане Корнієнко, добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, президент заявив про намір звернутися до Верховної Ради з проханням підготувати пропозиції щодо зміни законодавчих норм про вибори під час воєнного стану. Скажіть, будь ласка, які політичні, організаційні або юридичні кроки вже здійснені в цьому напрямку?
Ну, дійсно, <laughs> кроки різні можуть бути, да, тут зрозуміло. Давайте виходити із, ну, так, з ситуації, яка є. Наразі немає жодних ні законодавчих ініціатив, ні чорновиків, навіть якихось драфтів, як то кажуть, подібного законодавства. І, ну, це говорить про те, що його треба, над ним треба працювати, якщо ми хочемо, щоб воно з'явилося. І очевидним є те, що такі речі, ну і це практика, напевно, європейська, і е, у нас в Україні теж так прийнято, такі речі, ну, вони мають достатньо серйозне обговорення пройти в парламенті з представниками е, суспільних е, різних течій, громадських організацій. Е, звичайно, уряд цьому має активно приймати участь, тому що там є дуже багато питань, які саме в урядовій компетенції. Ну, відповідно, такий процес, щоб його розпочати, треба, напевно, всім разом сісти, поговорити і зрозуміти, куди ми можемо далі рухатись всі разом в парламенті, розроблюючи це законодавство. Звичайно, ми абсолютно розуміємо, я особисто розумію абсолютно президента України Володимира Зеленського в його цих посилах до нас, в його цих меседжах. Ясно, що вони пов'язані з тим, що вчора президент назвав американськими спекуляціями, потенційними або реальними. <clears throat> Ну, дійсно, ми тут не від хорошого життя не проводимо вибори. Це треба ще раз, напевно, всім пояснити. Шість років, три місяці наше повноваження Верховної Ради, не було такого в історії, не дай Бог, щоб ще було.
Угу.
Шість років більше з половиною повноваження президента тривають. Це через війну, це через російські ракети, щоденні дрони, через те, що росіяни сунуть на сході, на півдні, І це не через те, що ми не хочемо демократії, ми там, ми кандидат в члени ЄС, ми маємо виконувати всі абсолютно критерії демократії копенгагенські, ми над цим будемо працювати. Але якщо є від нас, да, необхідність дати законодавчу рамку, ми її дамо. Але зрозуміло, що без безпекової рамки, на яку знов-таки президент Володимир Зеленський правильно вказав, мають дати партнери, в першу чергу Сполучені Штати і європейські наші колеги, то ну, безпекова рамка плюс організаційно-юридична, це вже можна про щось говорити. А ну, без безпекової рамки буде дуже важко це зробити. І це знов-таки всі розуміють, це питання виборців за кордоном, які, очевидно, не схочуть повертатися в країну під обстрілами, з якої вони, власне, виїхали через ці обстріли. Це питання військових на фронті, ну, кілька сот тисяч виборців, це теж ми не можемо знехтувати, створити для них умови, як вони можуть волевиявитися, але як вони можуть пасив, в пасивному праві приймати участь, тобто кандиту, кандидатуватись, да, тобто зараз передбачена відпустка, але треба зрозуміти, як це практично буде на фоні там тих подій, які відбуваються на фронті, зокрема. А це питання, звичайно, внутрішньо переміщених осіб, реєстру виборців. Дуже давно ця робота ведеться, але треба її інтенсифікувати, дати Центральній виборчій комісії відповідні повноваження, ресурси. Це питання критеріїв безпеки, проведення, не проведення виборів. На жаль, зараз ми не можемо гарантувати безпеку і в день виборів, і агітацію на дуже значній частині території. Це прифронтові наші селища, містечка біля лінії фронту. Ну, я не знаю глибину, треба оцінювати, це мають безпекові органи оцінити, але очевидно, що зараз з цими новітніми потужностями F P V, зокрема, які там можуть на тридцять кілометрів бити, ну, то це вже питання, де, де дільниці відкривати, де не відкривати. Це три, а у нас законодавство навіть не визначено, хто, хто це має визначити. Тобто треба від початків починати. Тобто тут треба, ну, багато питань вирішувати, над ними працювати. Якщо є задача там законодавчу рамку певну підготувати, я думаю, що ми в цьому напрямку і так достатньо давно рухаємося. В Центральній виборчій комісії там сім робочих груп, і дуже багато драфтів є. Є драфти певні і в Верховній Раді. Ну, просто ми до цього не підходили близько з точки зору саме пленарної зали, тому що ну, ми неодноразово, на жаль, стикалися з ситуацією, коли будь-яка спроба поговорити про повоєнні вибори, про там ті чи інші питання волевиявлення, вони перетворюються в якусь політичну абсолютну дискусію, яка там, ну, напевно, в цій частині не дуже корисна для країни, в решті частині я не заперечую.
Угу.
Е, якщо мова йде про негайні якісь там, ну, ді, вимоги з боку партнерів, ну, вони мають тоді їх забезпечувати, в першу чергу безпековим компонентом.
Пане Корнієнко, на вашу думку, наскільки доречно говорити про парламентські вибори, адже Конституція, вісімдесят третя стаття визначає, що у разі, якщо закінчується строк повноважень Верховної Ради під час дії воєнного стану, то її повноваження продовжуються до дня першого засідання Верховної Ради, обраної після скасування воєнного або надзвичайного стану.
Ну, от ви абсолютно дали вже відповідь, майже вичерпно на своє ж питання. У нас і Конституція, поки діє воєнний стан, ну, просто не, не, не можна навіть говорити про ці речі, тому що, ну, власне, Конституцію не можна змінити під час воєнного стану. Це теж такий важливий момент, який треба всім згадати. І він, до речі, і в контексті інших позицій, відображених там в цих планах мирних двадцяти восьми кроків, ще якихось, да, про територіальні якісь певні поступки з боку України. Ми не можемо навіть <laughs> про це говорити, не те, що там з точки зору Конституції, з точки зору юридичного процесу, не те, що там, ну, ясно, що ми проти цього морально, і як нація, як народ.
Mm.
Ці речі дуже гарно наші батьки-засновники насправді заклали в Конституцію. І от одна з таких речей – це те, що парламент, парламентсько-президентській республіці, напевно, так правильно буде, він є все-таки джерелом повної конституційної легітимності в цей момент. У нас легітимний президент абсолютно і по Конституції, по законам, по Виборчому кодексу, і місцеві ради. Ми теж нещодавно політичну постанову про них прийняли. Тобто тут питання, знаєте, більше треба зрозуміти, це така дипломатично-переговорна техніка з боку партнерів, чи це такий тиск, чи що це, тому що, ну, поки що виглядає, що, ну, це такий <laughs> процес, який треба нам ще всім разом е, пережити, зрозуміти, що, що партнери в цей момент від нас хочуть.
Угу. Дякую за вашу позицію. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами на прямому відеозв'язку і наголосив, що народні депутати готові дати власну юридичну позицію щодо теоретично можливого проведення президентських виборів в Україні. Парламентські ж вибори неможливі згідно з українською Конституцією.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.